Так, у нас друга частина перевірки знань. Тема. Ми якраз тут на не перехресті, вже на переїзді трамвайних колій на Усенка. Здоровенько. Добре.
Об'їзд перешкоди був у нас.
Об'їзд перешкоди у нас був. Добре. Добре. Далі будемо шукати місце для зупинки і на перехресті ми повернемо ліворуч. Тут є місце?
Виїзди запарковані, там перехресток, зупинка.
Да, тут все з прилеглих територій, з зупинок громадського, з пішохідних.
Так, обмежена швидкість у нас тут.
Так.
Якось ще далеко трішечки.
Да, він не дійшов до середини трамвайних колій. Якщо у нас трамвайні колії, середини трамвайних колій. Якщо подвійна суцільна, середини подвійної суцільної. Ну, тобто, якщо в тебе зліва йдуть і до подвійної суцільної не дійшли, подвійна суцільна у нас, якщо дві смуги і більше.
Так, місця тут немає.
Немає. Тобто ти вже після перехрестя будеш його шукати. Причому, якщо біля коледжу там буде, блін, якась лажа, буде хтось стояти, ти ДТП об'їжджай, їдь собі на Сосюри, ми, скоріш за все, поїдемо на Сосюри. Там собі знайдеш місце для паркування. Тобто, ти не можеш в полуторці паркуватися, якщо в тебе напроти є припаркована машина, це раз. Напевно, що завтра їх там не буде. По-друге, крупногабаритний, наприклад, фура позаду, якщо в тебе буде їхати, і ти як мудень станеш перед нею, то їй тебе буде об'їжджати дуже напряжно. От дуже напряжно. Або Сіті Лас, вони тут дуже рідко їздять, ну і фури, в принципі, також. Тобто легковухи тобі з полуторки тебе об'їхати без проблем. А крупногабаритному це вже реально буде проблема. Йому повністю треба буде заїхати на зустрічку.
От і все. Тому я би в полуторках взагалі в реальному житті не паркувався, тому що занадто мало місця для роз'їзду зустрічного транспорту. Ну, не прикольно, да, нам об'їжджати перешкоди в полуторки, блін, і їхати колесом по зустрічці, правда ж? Нахіра? Ну, нелогічно. І розраховувати на те, що зустрічка зміститься ближче до бордюру, щоб ви розійшлися. А якщо там хтось провтичить, чи недосвідчений, чи ямку якусь об'їде, і він тебе фігане, і ти винен, тому що він тебе фігане в своїй смузі, а ти був на зустрічці трошки. І те, що ти об'їжджаєш перешкоди, нікого не хвилює взагалі. Ти повинен надати пріоритет тому, хто в своїй. Тут кому поступаємося?
Зустрічка і пішоходи.
Так, ну тут вже останні пішоходи. Причому дуже часто буває таке, тут же ж короткий, да, на 16 чи 17 вже секунд там буває. Поки ти доїдеш до останніх пішоходів, в них червоний буде. Там іноді пішоходи стоять, але тому що там червоний. Щоб ти, побачивши, що він стоїть, глянув, чому він стоїть. Зрозумів?
Щоб не зупинятися,
Да, і не запрошувати його, а він типа, ти що гониш? У мене червоний, я не піду. Бо ти майже завжди будеш тут завершувати маневр на червоний вже.
не встигну ніяк.
Згоден, заблоковане перехрестя, і якщо в тебе є змога до суцільної підтягнутися, зупинитись, то ти перед стоп-лінією зупиняєшся.
Так, місце для зупинки, ну начебто вільно, можна спробувати.
Добре, подивимося.
Да, камера трішки стресу дає.
Скажи, да?
Якщо про це думати, да, так оп.
Да.
А потім забуваю вже, знаєш, на дорогу.
І інспектори подивляться цей відос.
Прикольно.
<laughs>
Коли екзамен здам, тоді вже краще не дивляться. <laughs> А до щоб не було.
Я спеціально викладаю їх раніше, щоб вони знали, на що давити, знаєш. <laughs> Їм цікаво, і тоді у нас такі. Ну, але ти не косячиш, в тебе поки що якихось провтиків слабких місць не було.
А як то збита жіночка. А чи це не можна було казати?
Ну, блін, ми ж її закопали, <laughs> і цього ніхто не бачив, значить, все.
Десь от так у нас.
Можна було ближче, можна було ближче.
Ще метр, да? А, ближче до того?
Да, ближче до бордюру. Під'їдь ближче до бордюру в два рази. Ти можеш тягнути аж до їдальні. Он ба їдальня.
Щас ще трішечки жопу присунемо туди, отак, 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 отак.
Ну, це вже гарно. Бо це полуторка, і ти повинен якомога правіше ставати. Добре, продовжуємо рух. До перехрестя на перехресті ліворуч.
Чекаємо, поки проїдуть.
Угу, ти в полуторці, ти чекаєш всіх, хто проїде в тебе в лівому дзеркалі, бо вони зміщуються всередину. Якщо ви одночасно фіганете, то ви можете потрапити в ДТП.
І схопити помилку на екран.
Да, це буде помилка. Якщо у вас там рухаються зліва автомобілі, ви в полуторці, отут ви стали на Сергієнка. Молодець.
<laughs>
Давай.
Завтикав.
Ага.
Ну чо, газанув трошки.
Да, але в принципі сказати, що це помилка, хрен його знає. Прям і не помилка. Трошки газанув на паркінгу. Не переконався в початку руху, можна поставити таку помилку. Не прикольно, да, його об'їжджати? Він уже поширший, ніж ми. Ліве дзеркало не глянув. Ти його перед цим дивився, але в момент об'їзду ти його не глянув.
Ок.
Да, там нікого не було, але ти туди дивився.
Все, паси болить, все.
Да, тримайся, тримайся. Фігня осталась. Щас ще базар вокзал, цей, Сосюра і Дарницька площа, і все. Кому поступаєшся?
Так, зустрічці поступаюся пішоходом першим і останнім. Можна і так хорошо, можна.
Ще комусь?
Ну і тим, хто... Все, нікому не хочу поступатися.
Трамвайчиком, да?
Ну то да. Тримаю взагалі за замовчуванням, будь ласочка, проходьте. Будь ласочка.
Далі ми пошукаємо місце для паралельного паркування. Якщо не знайдеш, то тоді шукаєш місце для розвороту.
Так, це у нас буде об'їзд перешкоди. І там також.
Да, він вже перший пішов. Да, ти вже туди не лізеш. Он червоненька байка хитра, стояла з правим показчиком, чекала, поки вийде ця, щоб стати на його місце. Добре, добре, ще раз, добре.
Ну от тут ми...
Не треба, біля машини, котра виїжджає, не треба, не треба.
Немає місця.
Згоден. Пойдет. Він свої, пойдет.
Так, тут у нас...
Занято.
Добре.
Кому поступатися будеш?
Так, зустрічка і перешкода праворуч.
Як ти зустрічку можеш її теж називати? Тут юридично два перехрестя. Пойдет. Да, тепер попуточку. Дуже схоже це, да, на той апендицит. Ну, от реально схоже. Там теж є зустрічка, і в тебе тут друга зустрічка є.
Схоже, да.